Вітаю, маленькі розумнички! Давайте разом вивчимо вірш про транспорт. На екрані будуть з'являтися картинки. Уважно розглядай їх і повторюй вірш разом зі мною.
Наземний, підземний, повітряний, водний. Нас транспорт домчить будь-куди вже сьогодні. Вантажний буває він і легковий, а ще спеціальний і допоміжний. Давай спробуємо повторити весь вірш. Наземний, підземний, повітряний, водний. Нас транспорт домчить будь-куди вже сьогодні. Вантажний буває він і легковий, а ще спеціальний і допоміжний. А зараз спробуй повторити вірш самостійно. Якщо не встигаєш, зупиняй відео. Ти просто молодець!